Доброго дня, друзі. Вже верніше. Доброго вечора. Сонечко сідає. На дворі морозно. Зйомка йде із свалочки. Сьогодні я сам. Роботяг нема. Вчора вони ловко підзбиралися, сьогодні так і не прийшли. І, в принципі, сьогодні одна машина, в середу завжди одна машина після обіду. Як завжди, вона рідко, що можна щось знайти. Фу. Таке трошки проводів медних, трошки желіза, кран. Скоріше всього, що буде цамовський, може латуневий. Ось такий мішок пір'я здоровий. Ну, радує. Якось пір'я раніше не збирав, а зараз почав збирати. Вигодна штука. Хороші на них кошти можна заробляти. Коротше, це дуже мало, якийсь бідний район, походу. Баночку не викидав, нема коли, нехай самі викидають. А то мені ще баночку викидай, потім ще в них приймай. А то таке, коротше, з машини нема ніфіга. Взагалі. А що тут? А, сода ось така попалася. Три пачки. Що з нею робити, я не знаю. Вам нафіг не треба. Оставлю. Баблгем пена для ванни. Ясно. А, от такий термопот мертвий. Хтось металолом забере. Ось таке, понавикидав собакам ось сало, різні булочки. Ото таке. Оце вчорашні кучі. Мої роботяги стісняються, щоб я їх знімав. Все-таки може вламаю та їх зніму. Ось скільки іграшок. Ось, дивіться, скільки можна складати пазлів. Лего, шмего. Тертушка почти що нова. <laughs> Молоток, алюминий. Заберем. Вот такі-то справки. Трошки далі проїдусь, мене там частники щось вивозили. А так глухо. Добре. Не знаю, чи включуся, все одно ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Звісно, не густо, ну, по пір'єві ловко. Ловко, ловко, ловко. Дуже хорошо. Плюс-мінус на 1000 заробив. Кроме зарплати. От такі то справки. Всім дякую.